Привіт, малята! Ой, Андрійко, а що сталося?
У мене з хлопцями виникла суперечка. Я допоміг дівчинці Єві одягнути куртку, а хлопці почали з мене сміятись. Я тепер не знаю, чи добре я вчинив, чи погано.
Звичайно, ти вчинив добре, а ті, хто сміялись з тебе, нечемні дітки. Людям треба допомагати, особливо дівчаткам. А для того, щоб ти краще зрозумів, що таке добре, а що погане, давай разом з дітками розглянемо картинки. Якщо справа добра, то з'явиться сонечко, а якщо погана, то хмаринка. Гратися з котиком. Допомогти бабусі. Ламати гілки. Глузувати. Ділитися іграшками. Ображати тварин. Зривати квіти. Доглядати за квітами. Молодці! А зараз давайте вивчимо чистомовку про добро. Ра-ра-ра. У дворі весела гра. Ру, ру, ру. Ми продовжуємо гру. Ло, ло, ло. Всім нам дуже весело. Мо, мо, мо. В мирі, дружбі живемо. Ро, ро, ро. Всі ми робимо добро. Молодці, малята! Коли вивчите чистомовку, то обов'язково присилайте нам відео. Ми з радістю вас послухаємо.
Добрим бути зовсім непросто. Не залежить доброта від зросту, не залежить доброта від кольору. Доброта не пряник і не цукерка. Доброта із роками не старіє, а від холоду зігріє. Треба тільки добрим бути, в біді один одного не забути. До зустрічі, друзі! Будьте чемними та допомагайте іншим.